Що робимо? Поцілуємось? Візьму тебе за руку. Вдруге за 2 тижні. Що їм треба?
Я не знаю.
Не знаєш? Ти більше не спиш зі мною. Ти ночуєш на даху. Що ти робиш? Не хочеш пояснити?
Яка прикрість. Даю тобі останній шанс все виправити. 4 години, щоб принести мені шеврон.
Я не думав, що до цього дійде.
Це ти їх ще не знаєш, брате.
Даси нам те, що ми шукаємо, чи продовжимо?
Доведеться шукати уважніше.
Не розумію. За що ти чіпляєшся? Тобі не треба дитина? Чи спокійне життя? Іноді треба вміти відпускати.
І який у тебе план?
Я маю забрати Лео.
Ти помреш, Франку.
Ні.